Колеса теж?
Ні, ні, колеса це одне.
Так а Маша приїде сюди чи треба буде ще їхати?
Біля моргу вони стоять, грузяться.
Да, ну заїдемо потім. Що, ви нас чекали? Да.
Як у вас справи?
Як по-тихому працюємо, бачите.
А котик був у вас чи ні? На...
Да, да, да.
А я не бачила.
Вікуся, ну привітайся за мене, бо я вже сьогодні не балакаю.
Привіт. Ну, ми знову.
Треба казати, знову я, Вікторія Буря.
Е, знову ми всі разом, разом з Белою, разом із небайдужими людьми знаходимося е, в госпіталі Мечникова.
Шус.
Тут наші друзі-волонтери зустрічають і передають, і передають е, для наших захисників все далі.
Да, тут оце буде це е, візок. Це передали з Америки.
Це памперси на
Ось, ось, оце візок, ось.
Оксанка, оце.
Оце візок, ми, да, ми його не збирали.
Я зрозуміла.
Да, там памперси і пелюшки.
Угу.
У мене в основному були всі памперси. Оці всі коробки, які не сині, да, там були памперси.
А у мене п'ятдесят на п'ятдесят пелюшки. Там і різні розміри, і різні ціни.
Це памперси.
Це таке як відеозвіт для тих, хто присилає, тому що люди повинні бачити, куди ми його діваємо. Так що ми його привезли знову у ваші руки, да, а ви його використаєте для наших захисників, тому що ці речі, я думаю, вони необхідні.
Туди, куди треба. Сто процентів.
Е, нас четверо.
В чому зараз потреба найбільше? У всьому. У всьому. В основному в таких речах, да? Ну, ми так, так людей присилають. Там з Італії три посилки прислали. От.
Ковдри потреба, рожеві.
З Америки. Там ще десь в одному, десь в одному ящику були засоби гігієни, е- шампуньки маленькі і гелік для душу.
Добренько, я на
Там цілі упаковочки були. Я не знаю, може в тому ящику.
Тут Оксанка надуспіла, давай.
Сьогодні ми вже без собак. Без собак.
А построїли?
Тобі вмерло по дорозі.
Да, трошки Ч П було у нас, да.
Вони мені не казали, щоб я не малювала.
Так.
Така доля не.
Трошки така кучка є. Так що Бела Березань не стоїть в стороні.
Знаєш, знаєш, що забули?
Що?
Шльопанці.
Шльопанці?
Значить, ще раз приїду.
Звісно, приїдемо.
Там що було не резина.
Ти команди не давала, і я не забрав.
А я просто що там
Да. Вони в мене лежать у шурші. Є.
все.
Боже, як хорошо, гляньте, разом грузиться з вами просто прекрасно.
Так, все вже.
Да?
Все забрали.
Це сам буфер можна в машину зробити.
Да.
Да.
Я зараз вас зроблю сам буфер. Що не візьму собі косметичку, все забираю.
Все, машина пуста, була забита під, під це саме, під усе.
У вас все одно без тих косметичних.
Так, ну що, фоточку на пам'ять?
Звісно.
Велике дякую.
Дякуємо вам. От теж дивлюся, вже, наверное, нема ні дня, ні ночі, да?
Нам красивих фоточок надо. Такі ж ми були такі красиві, молоді.
Я роблю. Ну, звісно.
Як зробити?
Які є, такі є.
Ваші лічні проблеми. Ідіть до нас.
Все, а ви що, вставайте, сфоткаємо на відосі. Я ж і відео знімаю і фоткаю сразу. Так що ви прихорашуєтеся, ну не в прямому ефірі, можна сказати, а...
Хлопці, йдіть до нас, давайте. Ну ви давайте, быстро.
Давай. Санька, давай.
Ну це ж губи не накрасили. Давай.
О, все, фоточку зробили, відеозвіт зробили. Ще ще поїдемо куди ми, Віка?
Ну,
Я, ми поїдемо до Маші, веземо колеса.
давай з тобою, давай.
Я не хочу вже сьогодні фоткатися, я на наступний раз приїду.
А ну бігом став.
Ні, не хочу. Сьогодні я вже втомився і не фотогенічний.
Ці дітки перших третіх класів намалювали обереги хлопцям. Пришлете? І якщо буде можливість, ну, вони ж так люблять, як, як побачать десь свого малюнка з цим.
Конечно. Хорошо.
Все, ми вам дякуємо за вашу роботу, ну а ми будемо робити все можливе для того, щоб приїжджати до вас частіше, але лучше б не приїжджати частіше по таким питанням, краще приїжджати було б так, провідати. О, ну, але є потреба, знаєш, будемо працювати. На жаль, війна.
Звертайтесь, чекаємо на вас.
А,
Разом до перемоги.
Я.
Ми сьогодні ще одну машинку подарили.
да, це вже п'ята.
О.
Да.
Все, погнали далі, бо...
Все, пока-пока.
Я.
Серйозно.
А.
Наша машинка поїхала. Наша.
Я, я її не засняв. Я її не засняв. Ну що, Вікусь, можеш говорити, бо я сьогодні, мабуть, вже точно говорити не буду. Де ми знаходимося, куди ми приїхали, чого ми приїхали. І познайом мене нарешті з цією чарівною жінкою, яка робить
Ну, де ми знаходимося? Ми знаходимося в Дніпрі, знаходимося поруч із нашими товаришами, з якими ми потоваришували е, на війні і потоваришували не в дуже приємній ситуації. Ну, всі хлопці, які, е, всі наші герої, які доставлені були в Березань, були доставлені завдяки Маші і Дімі. Е, ми якось так, да, Маша, здружилися, спілкувалися, і у нас ніколи не було ніяких перешкод, люди входили в кожну ситуацію, і кожен наш герой доставлений якомога швидше і якомога з найкращими умовами. Сьогодні ми тут, а щоб хоч трошечки допомогти машинам Маші і Діми, які возять хлопців на щиті додому.
додому.
І сьогодні, завдяки нашим підписчикам і тобі, і нашому зову ми Привезли їм нові колеса.
Ну, це капля в морі. Ми трошки, я просто не, ну, я ж не знав, як воно що відбувається, тому що Вікторія звернулася до мене, ми вже тут були із глядачами. Олежик, привіт, його вже знають мої підписники, Саша, привіт. Ну, цих хлопців я не знаю, вони роблять дуже важку роботу. Морально я просто тут знаходитися не можу. Я прошлий раз, як знімав відео, я казав п'ять хвилин, і я просто впаду. Тобто це треба мати силу волі.
Ми вже звикли.
Я розумію, ми теж вже привикаємо. У мене є маленька дочка, і, ну як маленька, чотирнадцять років. Олег приїжджав, Віталій, Гриша. І забирали машину, яку ми ремонтували, і був перегруз. Вона була присутня. І вона говорить: папа, я боюсь. Я кажу, не бійся, це герої, це хлопці, яким, завдяки яким ми з тобою живемо, спілкуємося, і вона, ти скажи, вона кремінь. Ну, дякуючи цим дівчатам, ми і збирали кошти. Правда, на вантаж двісті, ну ми так назвали. Чому? Не хочеться називати героїв, так, але,
З'явилось не недавно.
але тільки таким чином можна до людей достукатися. Коли їде автомобіль, на ньому написано двісті. <laughs> Я заїхав на заправку, коли приїхав Олег, і ще хтось, а Сергійович приїжджав. І по камері дивляться дівчата, я хлопцям цигарки купував. Я кажу, знаєте, що це за машина? Ні, не знаємо. Тобто люди не розуміються. Для них що двісті, що триста, що чотириста, що п'ятсот, вони живуть сьогоденням там, в тилу, де вже нема у нас нічого. У нас місяць погупало, погепало, хто втік, хто приїхав, війни в них нема. А ті жінки, матері і діти, які безпосередньо зв'язані з цією ситуацією, чекають хто батька, хто сина, хто дружину додому. І деяких привозили вже, дякуючи вам, в Березань на щиті, щоб все було нормально, щоб тіло було поховано. І, і я просто, коли почав, ну, для того, щоб знати, кому я це роблю, мені не важко було зайти в YouTube і забити на щиті. І я зайшов, подивився відео, коли знімав, кажись, там один плюс один канал.
Я вибачаю.
От, і я зрозумів, яку ви роботу робите. Тобто, ну, я дивився цю історію, як пошуки цих тіл, і для мене це просто, ну, як для простої людини, яка з цим не стикається, було важко.
Сьогодні в двадцять другій по два плюс два буде доку- фільм документальний про пошуки Большакова.
А ви ж казали, не знімаєтеся. Добрий день. Ну так не вийде вже, отак. Так що ви попали в камеру. О.
Ну і ще хочу сказати, що звернулася Маша з нагоди, е, щоб налагодити мотор, в нас, в нас трошки не...
Я ж не можу тебе не показати, хлопці.
Э, Бери интервью.
Я, я должен вас показати. Давай ще раз, я тобі пожму руку, я радий тебе бачити. Ви просто, ну...
У него не бывает дубль два. У него бывает с первого дубля сразу в десятый.
Ні, в мене нема дубль два. Або знімаємо, або не знімаємо. Це реалії життя, які вони є. А у вас реально воно так є.
Э, Я хотел, чтобы попал еще в кадр наш американский друг Найджел.
До мене на сільський канал, без питань, мені приємно.
Э, Сергей, Найджел.
Хай.
Hi, Sergey.
Люди, люди в елітний підрозділ приїжджають з Америки, щоб по- по- побути з нами.
Ні-ні-ні, говоріть, говоріть, ви, ви повинні, ви вже попали, вже, вже можете, ви повинні вже це говорити. Тобто це Олександр, ви, ну так сказати, голова, да, цієї всієї організації.
Ні, я, я мимо шел.
Ні? Шия?
Мимо йшов.
Мимо йшов, я поняв. Олешка, тоді я даю тобі слово. Розкажи про американського друга.
Э, Найджел увидел э, ролик C N N у себя в Калифорнии.
Так.
Э, Его жена знала корреспондентку C N N, которая здесь зимой снимала репортаж. С ней списалась, и он решил, что он хочет увидеть все своими глазами и помочь нам. Он со мной проехал один рейс, и завтра, может быть, еще успеем куда-то в Западную Украину поехать. Помогает, одевает перчатки.
По-росі... по- По-українськи розуміє?
Но он only English.
А ти по-англійськи чітко розмовляєш?
No.
No?
Yes. But,
Yes? Yes. Ну, саме головне, що розумієте ситуацію.
э, он, э, мы договорились через переводчика, что он будет употреблять простые слова и говорить медленно. И девяносто процентов я разумею. А, когда я говорю, я представляю, как я плохо говорю по-английски, но он все понимает.
Да? Ну, тобі респект, і вам теж лайк. Це просто круто.
Thank you very much.
Он приглашает в Калифорнию, он еще в июле собирается сюда приехать.
Я двоєшник.
А, группе бульдозера он оказал хорошую очень помощь. Привез четыре шлема на их группу съемочную, дорогих. Э, У него, у Найджела много друзей в Америке, которые, ну, ждут возвращения и рассказа, как это все произошло. Мы ехали вчера с э, Сум на Миргород. А, Он сделал видео нашей кусочек дороги, которая, ну, не дорога, а направление, напрямок.
Напрямок так.
И он отослал в Америку, они его спрашивают, Сергей спрашивает, это, говорит, ты в горах Мексики? Он говорит, нет, я в Украине.
Клас. Погано, що, погано, що в школі вчився на два, да? Що не розумію.
Я? Да.
Я, я не розумію англійську.
Я тоже.
А на даний момент мені було, мені хотілося б дуже багато про що поговорити. Дуже багато про що поговорити.
Ну, Виктория, наверное, хорошо говорит по-английски. Виктория. Я худею.
Вікторія, ти розмовляєш по-англійськи?
So-so.
Да? Так подякуй від мене.
Я ще можу сказати.
Да?
Что? А, Ну все, мы пошли.
Так що, друзі, колеса, які ми з вами купували, вони...
Надо.
Маша, ти просила беушні, да?
Да.
Ну ми тобі беушні привезли. Ну вони вже покатались.
Нічого страшного.
Та нові якісь беушні, ти що?
А, серйозно?
Ну нові колеса.
Клас.
Ладно, а у мене такого немає.
Іван! Іван!
А в мене вже є.
А в мене ще немає.
А у мене вже є.
Так, от машини приїхали.
Це на цю машинку буде, да? Маш, це на цю машинку, да?
Да, да.
Ну дасть Бог. У мене ще є товариш, він мені предлагав е, резину беушну із крафтера.
Это вражеська організація, вони забирають наші колеса, понимаєш?
Хай, хай.
Та за вами не вспієш, Сашу, якщо
Нічого.
Ну а що?
чесно.
Чуєте, якби я раніше узнав Машу, то я б її знімав би, я шуткую. Ні, я просто чув від Вікторії про вас, багато чув. Але для цього діла є і інтернет, можна все почути. Тому що я хотів, можна трошки далі відійти, щоб не жужжало. Тому що у відео я все-таки почув е, про потреби і про проблеми. Вони все-таки є, так? Скажіть, будь ласка, з перших уст, тому що от все-таки я чув, як ваші хлопці говорили, що є проблеми, нема фінансування і хлопці працюють просто на ентузіазмі.
На жаль, дуже
Це так?
так, завжди. З першого дня.
Ну, от це люди, а люди не вірять, розумієте?
Всі на ентузіазмі.
От говорять, що це типа ж воно совмісно виходить з Збройними силами України.
Є.
Вони частково закривають питання по...
Так. Ні, взагалі, вони навіть не закривають питання по ремонту автомобілів ніколи.
Взагалі не...
Ми ремонтуємо машини, стараємось тако по волонтерам, можливо, де в кого що є, там, може, щось в інтернеті напишемо, можливо, хтось відгукнеться.
Ну, ми, може, там у нас ще трішки залишилось. Ми коли збирали на вантаж двісті, люди відкликнулись, ми зібрали чотириста сорок три тисячі гривень за п'ять днів. А там залишилось сто шістдесят тисяч. Якщо Олександр, я думаю, ну, в принципі, збирали для них, з цих коштів я купив вам колеса, я з ним спілкувався. Переговоріть, якщо є потреба поремонтувати машину, я з цих коштів можу вам їх віддати. Від перестановки доданків сума не поміняється, а роботу робите реально, ну, таку, яку б я не хотів би робити, я думаю, що... Але її комусь треба робити.
Якщо ви не поспішаєте, можливо, можете з нами проїхати до наших боксів і побачите основну частину машин, які стоять е, вже мертвим грузом і вже давно.
А я вам даю можливість, ви можете зняти відео і мені скинути.
Добре, без питань.
Просто в такому горизонтальному положенні ви можете дати комусь телефон, вас просто знімають, і ви кажете: Серега Шелудько, це мій ютубовський канал.
<laughs> Так і казати.
Да, Сергій Шелудько, це мій ютубовський канал, простий свиновод-аматор. Усі оці відео, які я знімаю, уривки, я їх не монтую і виставляю на каналі. Люди дивляться. Ми сьогодні відігнали п'ятий автомобіль на передову.
Вже завершуємо збирати на шостий і будемо знову їхати на передову. Хоч я просто тримаю господарство, тримаю свиней, курчат і за рахунок цього живу. Ну а війна розпочалася, почали допомагати із господарства, а потім товаришу треба була допомога.
М.
І ми рушили і вже не можемо зупинитися. Хоч ми прості селяни. І, ну, і багато людей долучаються, також от з Америки ми завозили тільки що волонтерку, там памперси, е, пелюшки, засоби гігієни.
Та всі ми прості.
Частково це пенсіонери, які живуть за кордоном, які тяжко працюють там за доглядом старих жіночок, о, яким уже самим там по шістдесят, вони оце купують і пересилають.
У нас є супер. Ви сказали за літніх людей. У нас є швидка допомога. Ми ще паралельно займаємося евакуацією цивільного населення, маломобільних, це з таких прифронтових зон, прифронтових територій. Ну, е, зазвичай це з Херсона, е, Костянтинівка і туди далі, там Краматорськ, Славянськ і звідти ще. На жаль, зараз не можу. Стоїть швидка. Все, лягла.
Стоїть швидка. Ну, я думаю, ми щось придумаємо. Щось придумаємо. І я думаю, що поспілкуємося з Сашою, а швидку треба поставити на ноги, то ми...
Та її вже давно треба. Заявок дуже багато. На жаль, їх дуже багато.
І, тому що з Вікторією про вас я знав раніше, але звернулися хлопці першими, ми назбирали ті кошти. Я думаю, люди подивляться відео. Хай нас там дивиться небагато, хай десять тисяч подивиться людей. Але це для мене велика кількість людей, особливо тих, які дивляться. Не просто там за що і вийшло, ті, хто дивляться. І отакі люди, воно з миру по нитки, це наш лозунг Шелудьків, це Путіну петля, ну а ми щось придумаємо.
Це вам гостинці.
Клас!
Так що, Вікторія, Маша на тебе обідалася, що ти мене не познайомила з нею раніше. І ж...
Я давно не казала.
А в неї швидка на колінах стоїть, швидка.
За швидку
Да, треба щось рішати тепер.
Ми розмовляли це ж по поводу, що мотор.
Да, да.
Це ж я розказувала, що мотор у нас просто не взяли
Да.
Це на швидкі, да?
строй. Це я ж, ну, я ж про це вже кричу усім.
Да.
Я думав, це така машина обична.
Ні. Я про це кричу всім. І навіть ця швидка до нас приїжджала, привозила героїв до нас на передачу.
Да.
Це, за що я й казала?
Це вона там на підхваті була.
Я думаю, що ви знімете мені відео особисто. Я думаю, що ваші хлопці телефон потримають. Ви розкажете все, що хочете. І просто скинете мені на WhatsApp або там куди угодно.
Це ми самі робимо. Це в нас, да.
Щас я, я вам тоді телефончик дам, ви запишете.
Добре, добре.
І зробимо ці речі. А потім вже ми оприділимося, е, дасть Бог, зберемо якусь копійку. І що треба буде проплатити, ми його проплатимо. Так як Саша, він ремонтує машину е, на С Т О, він скидає мені накладну, я перераховую на карту кошти. Ви можете заказати ті запчастини, які треба будуть. Дасть Бог, ми насобираємо кошти, ми їх купимо і проплатимо ремонт.
Ми ж у гості ми З пустими руками.
Я думала, що це нас
Так що є.
Сьогодні ввечері буде фільм по два плюс два, документальний. «Останній бій» називається.
Просто одна проблема, що я його сьогодні не виставлю це відео, бо я поки доїду додому, воно буде вже завтра, але його можна подивитися в записі.
Ну, якщо що, так, запис. «Останній бій» — це документальний фільм про на щиті пошук загиблих. От. Там особисто я там приймав участь.
Якщо, якщо є сюжет у вас особисто, там, у Маші, ви можете також скинути, я його виставлю.
Я пошукаю ссылку, скину ссылку на, на цей фільм.
Да.
Можна буде подивитися.
І ми його просто виставимо на каналі, хай люди подивляться. Так що так.
Ми займаємося і пошуком, і евакуацією, цивільних, маломобільних.
Я трошки дивився, на, ну, на днях я заходив перед тим, як купувати колеса, я зайшов, е, ну, забив і мені викинуло відео пошук загиблих.
Угу.
І як ви, як ви розказували, навіть рештки російських військових ви забираєте, навіть якщо там обгоріла кістка, і ви їх забираєте.
Да, да, да.
От, е, тобто я подивився, і там хлопчина розказував, що реально це задниця, що немає коштів. От, а люди говорять, що так не буває. А так буває, на жаль.
На жаль, воно так і є.
О, і відкрито це ж говориться, це ж не то, що там, понімаєте, а люди все одно шукають якісь причини. Вони не можуть зрозуміти, що є люди, які працюють від людяності, а не тільки від користі. А в цьому напрямку взагалі від користі працювати просто, ну я не, в мене навіть немає уяви.
У мене перший двохсотий був в п'ятнадцятому році.
Фу, це для мене взагалі, я перший раз як приїхав, я чуть в обморок не впав. Так що, Машуха, я тобі дякую, що ти така є. Не кури, бо не виростеш.
Дякую.
Давай.
Я вже виросла.
А я так, щоб тебе зустрів на вулиці, я б ніколи не ска- не подумав би, що ти робиш таку важку роботу.
Я так думаю, що багато людей так не подумали би.
Я ж тобі кажу, проблема в тому, що люди не сприймають, коли я зняв відео про хлопців, які звернулися про допомогу е, по ремонту автомобілів вантажу двісті. От, е, багато людей писало, що такого не може бути, це якась ліпа, тебе обманюють і ці кошти десь підуть непонятно куди.
Да.
Розумієш?
Багато хто не хоче це сприймати, тому що для всіх це армія. Тобто армія повинна забезпечувати. Всі так е, думають. Ну, на жаль, не встигає на всіх. Машини ламаються, машини виходять.
Вони, вони говорять держава. А держава, я завжди казав, це я на ти. Це ти, це Віка, це ті хлопці, це я.
Так. Кожен з нас, наш народ. Так, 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 ви праві.
Це всі разом. Хтось платить податки, а ми зараз збираємося з миру по нитки, віддаємо останнє для того, щоб десь закрити проблему хлопців на передовій, купити якийсь кавер, купити якусь каску, купити розгрузку, плити, носки, речі, форму. Тому що, кажуть, форму дали. Я до них приїхав сьогодні, як вони в тій грязюці під тому Бахмуту. Ну, форма, ну то не форма. Їм форму треба давати кожен день. А люди ж не розуміють, йому ж видали на період.
Конечно. Так, має бути вітрина, Це точно. Тому що вона рветься, це я представляю тільки з яким, е, як, як швидко вона рветься і скільки її треба міняти.
Так, так що це буде підготовка, я думаю, ти знімеш те відео і, можливо, я буду, неможливо, я буду по-любому їхати. І ми безпосередньо зустрінемося.
Так,
І ми, я зніму відео чисто по щиту, по твоїй організації. І ми звернемося до людей. І я так само, ну я просто завершу цей вже збір на автомобіль, буде якийсь пробіл, щоб іменно за той період, який там буде, наприклад, за неділю, ми назбираємо ті кошти і ми їх витратимо на твої потреби.
було б дуже добре, треба швидку допомогу треба поставити на, на...
Та зробимо.
Це моя головна боль уже, я не знаю. Вже скільки місяців.
Якби я був мільйонером, то я б тобі все віддав би.
<laughs> Клас!
Все, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. А тобі е, побажаю, щоб ти стала поскоріше безробітньою. Тобі і твоїм е, друзям, друзям, тому що назвати там, як воно, співробітниками, ну просто якщо за це кошти не платять, це просто така група друзів, знайомих, однодумців.
Добре. Дякую.
Просто вам респект. І я горжуся, що я можу потрогати вас за руку.
Дякую.
Хоч знаходжуся, я розумію, що тут скільки зараз знаходиться за моєю спиною горя, але я мушу про це говорити.
На жаль.
Да, я не буду там щось там показувати, тому що це то вже зовсім, то вже особисте. Кожне тіло загиблого – це герой, але це особисте для його родини. Так що дякую тобі ще раз, біжи, займайся.
Так.
Ми зустрінемося.
Дякую вам за знайомство.
Номер зараз диктую і записуєш прямо зараз.